Вітаю! Мене звати Ірина, і ви на моєму каналі Життя-буття. Мій садочок знаходиться на півдні України, в Херсоні, і сьогодні про таку болючу для всіх тему – спека. Спека дошкуляє не тільки нам, дошкуляє рослинам. Я сьогодні хочу пройтися по садочку, подивитися більш уважніше, подивитися, як рослини себе почувають, як вони виглядають. У нас уже другий тиждень спека. І я для себе прийму рішення, від яких рослин я мушу відмовитися. Тому що ви самі розумієте, садівники, стільки труда вкладається, стільки часу, ресурсів, стільки в те, щоб виростити рослини. Тоді наступає оця спека і всі наші труди на нівець. Чому? Тому що деякі рослини, зрозуміло, що вони не виносять таку спеку, або вони потребують зовсім таких умов, які, наприклад, я не можу надати їм в умовах мого садочка. Тому я прийняла для себе рішення, ну, треба приймати рішення, щось залишати в садку, основні рослини, які гарно почувають спеку, а від чого відмовлятися. Ну і до того ж я покажу, якими засобами можна допомогти рослинам, як я допомагаю рослинам перенести оцю спеку тривалу і не загинути. Почнемо з цієї клумби. Троянди квітнуть, у троянд це друге квітування, але ж квіти тримаються недовго. На палючому сонці вони розкриваються, доживають до кінця дня і майже вже троянди немає. В цій клумбочці, в цьому квітничку, найстрашніше виглядають спалені хости. Це сонце тут більше достається їм при регулярному поливі, зрозуміло, що. Але ось таким чином вони виглядають. Дуже шкода. Лілії обрізані, лілії більш-менш. Ця троянда ще не квітувала, буде квітувати. Лілії можна залишити в садку, нужно, треба. Вони себе гарно почувають. Гарно почувають себе мультифлори. Ну, повторюю, при регулярному поливі. Так, ну, однорічники. Алісум я ось тільки недавно підстригла. Росте нормально, не горять листочки.
Жовтенька троянда все розкрилася, але ж раз-два і вже і немає тих квітів. І тут сильно погоріла, до того ж тут маленький кущик помпонели. Вона ще не розрослася, помпонела, не закриває. От там, де закриває троянда листочки, то вони більш-менш виглядають, хоча теж, вон, бачите, які погоріли. Тут зовсім все погоріло. Зовсім. Ну і зрозуміло, що починають квітнути ось гладіолуси. Гладіолуси теж гарно виглядають, їм тут на сонці вони не переживають. Що таке пекуче сонечко? Ромашка, нів'яник. Більш-менш себе почуває, але теж квіточки дуже швидко відквітували. Ваніла горить. Горить, хоча вона не цілий день на відкритому сонці, але ж, бачите, листячко в неї горить сухе. Теж регулярний полив, це її не рятує. У мене ще є рядочок митловидних гортензій. Ну і хочу вам сказати, там більше сонечка, і вони деякі сорти, не скажу, що всі, а деякі, наприклад, Вімсред у мене вже не перший рік, і він кожне літо в мене вигорає. Більш того, вигорає він сам. Я не бачу тих рожевих, таких яскравих шапок, квітів, які мусять бути вже восені. Ну, тому що квітка повністю оцей суцвіття оце вигорає. От таким чином. Портулак нормально себе почуває. Також чорнобривці, гортензія, ой, вибачте, <laughs> лілія гігантела, гігантська, вже відквітувала. От таким чином я її обрізаю. Обрізаю десь третю частину. Тут так само вже починають квітнути гладіолуси. Отакий вигляд має хоста, згорівший вигляд, це просто пергамент, пергамент, бумага, сухе все. Отаке. Тут сонечко вранішнє, замульчовано, замульчувала <laughs> тим, що було. Полив, здійснюю полив. От поруч теж тут гортензія митловидна, ось бачите, що робиться, все позасихало. І от Вімсред, про який я вам казала, він уже ось починається і пошкоджуються суцвіття, оті бутони. Бутони, суцвіття, яких можна назвати. А листячко майже згоріло. Це кожного року у мене тут історія така, мене не навчає. Треба пересаджувати.
Взагалі-то я чого терплю, чекаю, коли війна закінчиться. Бо ця клумба в мене, я перед війною вже зробила бордюри. Отут я планувала на цій території газони, тут у мене плодові дерева ростуть, тут газон. Ну, а тут зробити геотекстилем, замульчувати і щебнем засипати. У мене є досвід, щебнем у мене клумба на вулиці, там троянди ростуть, гарно зберігаються. Я думаю, все ж таки я зроблю те, що <laughs> я планувала. Ну, поки що мульчую тут, але це не рятує ці рослини, які тут знаходяться. Ну, це сама сівка, ще й побила її ці тріпси, гладіолус. І деревовидні у мене тут є Анабель і маршмеллоу. От Анабель, будь ласка, теж молоденькі лісточки, вони горять. І тут вони горять, погано витримують. Тобто це місце їм треба змінити проживання. Ця лілія, сорт якої я не знала, тобто, ну да, з двох тих таких страшненьких, страшненьких цибулинок щось вижило. І що з них вижило, я з'ясувала. Це шахерезада. Дуже красива, такий, в неї теж п'янкий такий аромат по всьому саду, але ж не такий, як був попередньої гігантели. І це невисока, вона десь 1,5 метра, і пізніше вона квітує, от зараз саме її час. Ця лілія теж гарно себе почуває. Перовськія, я можу сказати, що нормально в спеку, ну вона і не требує, ця рослина, великого поливу, рясного такого. Вона витримує, посухостійка. Петушки в мене теж ростуть самосівки, які посіялися, де захотіла, там їх і залишила, де не захотіла, там вирубала. От таким чином. Тут так само троянда вже набирає, і тут в неї оцієї троянди вигляд не хворий. Вона нормально себе почуває. Є в мене троянди, в яких набагато хужіший вигляд. Горить вейгела, кущик вейгели. Ну, мені складно від неї відмовитися. Дуже гарний кустик, такий варієгатна вейгела. Вона тут не цілий день на сонці, але ж ви бачите, все одно листя горить. І дуже страждають хости. Ось, бачите, така гарна хоста. Десь записано, у мене її назва, не пам'ятаю. Це вже не перший листочок, ось листочки теж вже пообрізала. Просто горять, горять на сонце, і вона тут нетривалий час попадає того сонця.
Такий вигляд має гортензія ввечері. Уже 9 година. Ну, листячка піднялося вже і стебла трохи піднялися, але квіточки зів'ялі ще. Ще вони не такі гарні, як будуть зранку. Зранку вони піднімуться, зрозуміло, що. Але зараз поки що, бачите, такий вигляд має. Хочу сказати, що спрацював оцей сульфат алюмінія, коагулянт, який я купляла для басейнів, і використовую його для фарбування гортензії. Так, вона перефарбувалася. Не вся, не дуже багато бутонів синіх і фіолетових, блакитних, але є. Так виглядає шарм. І так виглядає ще одна гортензія, така ж сама, як оце попередня велика. Трошки теж хоста отут от підгорає, а ця тут хосточка гарненько. Гарненько вона тримається, вона майже весь день в затінку. І тут їй непогано. І ось, за що люблю оці подорожникова хоста. Теж тут її, вона ж під спанбондом разом з гортензіями. Он який вигляд має. Ну, як і ця, теж вона під спанбондом. Так що ж гортензія, як ми її оберігаємо від сонця? Так, я накриваю спанбондом, я вже розповідала, у мене є відео, тут сонця немає вдень, вона знаходиться в затінку. Ну і обов'язково полив. Поливаю я кожний день на оцю велику я виливаю відро, на оцю гортензію і на оцю меншу по пів відра 10-літрового кожного ранку. Обов'язково. Можливо, хтось скаже, що треба більше. Ні, це я вже методом, так сказати, як сказати, свого, це мій досвід. Полив важливий, але дуже важливо ще не нашкодити поливом рослини. Якщо ми заливаємо рослину і у нас присутня зайва волога, страждає коріння, просто не вистачає кисню, процеси фотосинтезу замідляються і рослина просто погано буде рости. То вже тут підбір, скільки вологи, чи кожного дня, чи не кожного дня. Ну, тут вирішуєте садоводи самі, самостійно. Це залежить і від ґрунту, це залежить від температури, в якої кліматичної зони знаходяться ваші гортензії. Ну, мабуть, від віку рослини це теж залежить. Від сорта, мабуть, ні, бо всі крупнолисні гортензії, вони полюбляють обов'язковий полив. Ну, от крупнолисна, дивіться, який лист прямо Як моя ладонь, можливо, ще й більше. Ну, тут, до речі, хоста трошки підгорає, то, що на сонце. А то, що затінку під цим навісом, то нормально вона себе почуває. Так, чого зранку? Ну, рекомендують поливати в спеку або зранку, або ввечері. Зранку поливаю для того, щоб рослина цілий день споживала цю вологу і зрозуміло, що почувала себе <laughs> нормально. Ввечері можна поливати, але тут така особливість є вечірніх поливів: на полювання виходять слимаки. І вони тоді розповзаються по всьому садку. Бо як уже починаєш поливати весь садок, тоді так. Я мульчую обов'язково. Мульчую, я вже ж показувала, і гортензію мульчую, все, що є, навіть яблука оце маленькі, падалицю, я все кидаю під коріння. Для того, щоб коріння не перегрівалося, і для того, щоб, ну це для всіх рослин так, навіщо мульчується, щоб не перегрівалося коріння і щоб волога не так випаровувалася. Ну от під мульчою там збираються слимаки. Що я роблю? Іноді, не кожного дня, зрозуміло, що виходжу. Там, де я з вечора полила, то придивляюся, чи є там вони, чи зібралися. <laughs> Такі, да, гості є. І таким чином механічно я їх знищу. Ну, гортензія, бачите, сьогодні у нас ще день такий був, хмарки ходили, хмарки, не таке пекуче сонечко, хоча температура 38, на сонце зрозуміло, що це 50, завтра 39 пропонують нам температуру. Ну, подивимося. Тобто, ви самі бачите, що ось і півонія, оці всі рослини, вони знаходяться під укриттям. То от укриття в спеку рослин, ну це один з методів, як їм допомогти у нас на півдні, іначе іншого виходу немає. Хотіла сказати, що гортензії, звісно, що ніяк, я без гортензії, я не можу від неї відмовитися. Треба подумати про те, можливо, підібрати інші сорти гортензії, такі, які, от як шарм, з такими міцними стеблами. І, до речі, от шарм не так поникають оці макушечки після тривалої спеки, як у цієї. Ну, зараз вона так гарненько ще більш-менш виглядає. А так буває, що макушечки всі поникші, як вушка. А у шарма ні. У шарма вони стійкіші, вони гарніші себе, вигляд гарніший мають. І це, я так думаю, що треба подумати над цими сортами.
Які от такі мають міцні стовбури. Ну, до того ж, якщо міцний стовбур, вона не розвалюється. А ця гортензія в мене підв'язана. Там опора є, і ось я її підв'язала, якщо видно, видно, мабуть. Вона требує такого догляду, бо розвалюється. Ну, дуже її люблю. Хай буде, без гортензії відмовитися ніяк. Хости горять, ну від хост теж не відмовися. Ну, як від них відмовитися? Такі гарні вони прикрашають сад. А ось лілейник в мене є. Мабуть, лілейники буду з ними прощатися. Це отакий від, ну, сохне листя, хоч ти його поливай, хоч не поливай. Не знаю я що. Начебто і подобається мені, як квітує. Три сорти у мене. Це такий самий найпростіший є. Отут от жовтенька. Теж ось вона вже відквітувала. Та й вигляд такий в неї не дуже. Дивіться, тут троянда, ось теж. Ось листочки, це ж згорілі. Лілії стоять, тігрові квітують, і нічого їм не страшно. Тут у мене ще є яблуня, і в цьому році такий бешений врожай. Я її обробила ось недавно. Багато яблук. І окрема тема, зрозуміло, що квіти в кашпо. Мені здається, що у кожній садівниці в кашпо є, бо дуже зручно. Можна перекрасити в кашпо будь-яке місце, там, де, наприклад, забетоновано або плиткою викладено. Розставили кашпо і вже красиво. Я вирощую пеларгонію. Мені дуже подобається вона. Різні сорти в мене є. Цей сорт білий махровий, він витривалий. Я хочу сказати, що він добре витримує оцю спеку. Хоча, бачите, оце тільки починає квітувати і згоряють квіточки таким от чином. Не можу відмовитися від кашпо, дуже люблю, хоча, ще раз повторю, дуже складно і прикро, коли вирощуєш довготривалий час, за ними там ходиш, танцюєш перед ними, наступає така жара, починаються інші танці, як зберегти. Спочатку вирощуєш, потім як зберегти. У великих кашпо пеларгонія себе краще почуває. Тут у мене плющелісна. От, будь ласка, розебудна, вона просто не встигає розкритися. Така красива, я не можу намилюватися нею, бо вона не встигає, вона від жари, оце все сухе. Бачите, все сухе. А ця витримує ще більш-менш. Ну, тут дуже великий горщик, і в цьому горщику і затінок.
Тут в мене частина захована рослин в кашпо. В основному це, як ви бачите, пеларгонії. Подобаються вони мені. І не відмовлюся я від вирощування в горшках, хоча це має певні труднощі, та великі труднощі, які там певні вирощування у нас в горшках, в кашпо. Це плющолісна, оце зараз вона відквітувала. До речі, у нас вже другий тиждень оце така спека. Ну, вона витривала, така плющелісна, вона краще виглядає, має вигляд краще, ніж зональна звичайна пеларгонія. Чому не відмовляюся? Тому що от зараз переживемо спеку, так, липень, ну і серпень. Подивимося, який серпень буде. Наприкінці серпня рослини починають оживати. Рослини оживають, <laughs> займають своє почесне місце у дворі, знову починають гарненько квітувати і починаю я ними милуватися. І тоді до листопада місяця оця краса буде вся квітувати. Нічого, переживемо цю спеку і до листопада місяця будемо милуватися ними. Ну, ви бачите, листочки мають отакий ось вигляд, вони якби зібралися до серединки. Ну, це отака температура. Горшки дуже перегріваються, навіть такі великі. От у мене розибундна. Але ж я отут от поклала, отакий вигляд має не розкрившися бутони. Були на ній бутони, збиралася вона квітувати, тут вдарила спека, жодна квіточка не розкрилася. Я навіть не знаю. Ну, я знаю сорт, <clears throat> я замовляла який, але ж жодна квіточка, все посохло. Я вважаю, що це від жари, від цієї спеки. Це теж розибудний. Ось вона намагається, щось красунечка така, щось їй хочеться. Ось вона теж щось намагалася, але оце сухе вже. Оце все сухе, не розкрившись, майже не розкрившися. Ну і тут ось я дивлюся, он шелестить все сухе. Можливо, це ще сорт. Я перший рік вирощую розибудні оці пеларгонії. Можливо, у них така є особливість, що вони таким чином якби себе захищають, не розкриваються у них квіточки від спеки. Тому що ці герані в мене вже пеларгонії не перший рік, і біла, і я вам зараз покажу ще там певні в мене є сорти, то вони більш-менш.
Квіточки страждають теж. Страждають, але ж, я ж ще раз повторюю, вони розкриваються, потім швиденько вони засихати починають від цієї спеки. А тут навіть не розкриваються. Шкода, так мені хотілося ці пеларгонії. Тут я посадила оці жоржини патіо, я замовляла. Це оброблено. Обробляла, я щось обробляла, не пам'ятаю, що, і трошечки сюди на неї. Бо якась, я посадила сюди ще настурцію їсть якась, хтось їсть і їсть без кінця. Ну, то досталося їм трохи. І олеандру. Олеандр теж, до речі, він начебто посухостійкий такий. Ось починає квітувати. Ну, квіточка довго не тримається. От уже засохла. Ну, гарненька, красива. З такого маленького живця я її виростила в минулому році, в квітні я її посадила, в цьому році вже вона квітує. Тут два сорти червоної. Одна така крупна червона, а ця, ну, вже відквітувала, більш алого кольору, такого у них листячка навіть відрізняється. Там світліше, а тут темніше. Ну, вона теж стоїть тут довольно так, затишок, тінь. От більш-менш вигляд має. Від фуксії буду відмовлятися. Складно в наших умовах її вирощувати, і хотілося мені. Це ампільна фуксія, це з минулого року оцей кущик, він зимував у мене. Ну от в затінку він, що це? От так от жару він переносить. Оці, що начеренковані були весною, начебто і бутони викинули. Дуже важко відрегулювати полив. Ви знаєте, що фуксія, вона страждає від недолива і ще більше від перелива. Відрегулювати я її не можу, цей полив, я відверто вам кажу, тому на сонце її неможливо, взагалі не можна ставити. Ну, листя погорять, <laughs> не буде нічого. І от затінку так само і бутони поникли. Ну, проблемна. Для мене фуксія проблемна, тому я не буду її далі вирощувати. Ну, хай вже доживе так, як є, а там будемо прощатися. Тут ще є в затінку, тут у мене виноград, повністю такий тунель. І наверху виноград, і шпалера виноградна. І я ховаю тут рослини <laughs> від сонця. Теж, скажімо так, це притінення.
Це вже відквітувала, але теж, бачите, листочки, які сохнуть. Цей теж, цей біленький, тут композиція, і от відквітувала плющелисна. Красиво була оця гортензія. Все в мене гортензії на умі. Пеларгонія. Ось. І в затінку більш-менш себе почуває. До речі, отут от хоста в затінку майже, майже листочки, бачите, не згоріли. Ну і якщо підсумувати, яким же ж чином можна допомогти рослинам пережити цю спеку. Перше, це полив. Про полив я вам розповіла, яким чином його здійснювати, як його відрегулювати. Друге – це мульчування. Додам, що оцей слой мульчі, який ми закладаємо під рослини, мульчею може бути все, що завгодно. Ви бачили, що я закладаю все, що тільки є, які рослинні залишки в мене є, і картон, бумагу можна, все, всім чим можна мульчувати. 5-7 сантиметрів. Для того, щоб це було ефективно, таким шаром треба накладати оцю мульчу. Я ще не розповіла про такий метод, не показувала вам ґрунтопокривні рослини. Висадження ґрунтопокривних рослин, вони теж запобігають перегріванню коріння інших рослин і як помічники. Ну, до того ж, вони від бур'яну захищають. Ще один із засобів, який допоможе врятувати рослини від спеки, це є біостимулятори. Я використовую епін в своєму садочку. Ось у мене отак от виглядає його обгортка. Я використовую його. Є ще препарат Мегафол, теж дуже ефективний. Це біостимулятори, антистресові препарати. Як використовувати епін? Один раз я оприскала, я використовую його тільки на рослинах, які в мене ростуть в кашпо. 50 крапель на літр води і з інтервалом десь в тиждень. Дві обробки. Це допоможе їм. Зрозуміло, що треба обробляти тільки на вечір або в пасмурну погоду, в похмурну. Наступне – це притінення. Або ми спанбонд, або сіткою просто натягувати можна над рослинами і таким чином запобігати сонячному опіку. Або десь занести, от як в мене в альтанку, можливо, під рослинами десь поставити, під деревами, притінити. Оце теж воно допомагає.
Полив, мульчування, ґрунтопокривні рослини, щільні посадки. Ще якщо ми рослини дуже близько один до одної саджаємо, так, вони начебто і конкурують за вологу, але в тому випадку, якщо ви відрегулювали полив, то це не завадить рослинам дуже близько один до одного рости, і таким чином вони будуть притіняти один одного і захищати землю від випаровування. Ну і біостимулятори, про які я вам розповіла, їх теж бажано використовувати для того, щоб оцей стрес від спеки, можна було цьому стресу запобігти. Ну і так як сама для себе вирішила, то треба змінювати набір рослин, які ростуть в садочку, відмовлятися від тих, які страждають дуже від спеки, дуже погано її переносять, цю спеку. І треба придбати ті сорти, ті види рослин, які пристосовані до такої жари або спеки, або, можливо, вони її не так переносять, от як, наприклад, фуксія в мене в садку, я вже вам казала, лілейники, я буду від них відмовлятися. Ну, ще декілька, я певним чином ще передивлюся садочок свій і складу обов'язково список тих рослин, від яких я буду відмовлятися, і я попрацюю над тим, які рослини я, ну це треба пошукати інформацію в інтернеті, які рослини я посаджу в своєму садку. Ну і зрозуміло, що треба дотримуватися агротехніки. Якщо вам покупець, продавець каже про те, що ця рослина не може рости на сонці, як, наприклад, хости, то треба садити їх в тінь і не намагатися їх природу перебороти. Не будуть вони на сонце рости, вони будуть горіти. Ну, в мене є такі випадки, де навіть нетривале перебування на сонці також шкодять. Буду пересаджувати. Ну що ж, на цьому все. Витривалості вам цю спеку. Все ми, садівники, переборемо. Перемоги нам всім. Все буде Україна. До побачення.